Новини сьомого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! В коледжі відбулося засідання старостату. Основні завдання – це вдосконалення роботи студентського самоврядування та вирішення таких питань: пропуску, успішності, ліквідація хвостів та виконання планів. Одним словом, роботи не початий край. Наш коледж в якості закладу партнера долучився до програми Євросоюзу Erasmus плюс. Ми на початковому рівні, але перспективи та потенціал в нас позитивні. В бібліотеці проведений захід з першокурсниками «Бібліотека скарбниця мудрості». Тут була бесіда анкетування, експрес-конкурс та виставка підручників. Атмосфера заходу позитивна, організація заходу на висоті. Про молодіжні субкультури говорили цього тижня в гуртожитку коледжа. Як сприймати представників та основні характеристики цих течій. Ось мета цього виховного заходу. Також в коледжі проведений тиждень з дисципліни внутрішні незаразні хвороби та відкрите заняття з паразитології. А наш центр студентської інформації розпочав новий проект, про який ви можете дізнатися в телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. На цьому все. На зв'язку.